В рамках щорічної всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» в Ужгороді відкрилася фотовиставка «Річ в тім». На шістнадцяти фотографіях зображені предмети, які стали інструментом домашнього насильства, короткий опис подій та ку ар-код. Перейшовши за його посиланням, можна ознайомитись з історією детальніше. Основна мета виставки – показати, що предметом насильства може бути будь-яка річ. Триватиме вона до десятого грудня.
Суть цієї виставки взагалі – це зламати стереотипи громадян і донести до них таку думку. Домашнє насильство, воно завжди було, є і буде. А для того, щоб нам його побороти, нам треба не мовчати. Щоб розірвати коло домашнього насильства, про нього треба обов'язково говорити. Не боятись говорити і не треба вважати, що якщо ви говорите, що ви стали потерпілою від домашнього насильства, що це соромно і хтось на вас буде дивитися і, і має у вас це викликати сором. Це не так.
Домашнє насильство це стосується кожного, і будь-яка людина може зазнати домашнього насильства. Тобто це не треба бути якимось окремим там виключенням, якимось особливим, особливою якоюсь людиною. Будь-яка людина може, ну, може зазнати домашнього насильства. Ці історії дуже вражаючі. Ми в своїй роботі в кризовому центрі стикаємось із історіями тут, на місці. Тобто це не історії, які десь відбуваються, це історії, які відбулися. Тобто коли людина сидить перед тобою, розказує тобі якісь жахаючі подробиці, це також дуже сильно вражає. Тому і ви обрати, що от саме це дуже таке складне, або саме це дуже таке складне, ну це важко. Вони всі вражають, повірте, і вони всі заслуговують на те, щоб про них говорили, про них, ну, їх бачили.